Більше року у Решетилівці працює садове товариство «Мрія», яке не тільки виготовляє натуральні соки, кетчупи, морси та оцет, а ще й закуповує у місцевих сировину.
Томати ми приймаємо е, в населення, і весною у нас така була акція. Ми роздавали безкоштовну розсаду місцевим домогосподарствам, і е, сімнадцять домогосподарств долучились до нашого проєкту і е, здали майже от іменно по контракту до сорока тонн. І люди, які от е, взяли у нас до тисячі кустів розсади, то заробили цього року з нами сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
Пенсіонер Володимир Андрійович погодився співпрацювати із товариством, тож взяв на пробу п'ятсот кущів. У результаті вдалося зібрати понад сімсот кілограмів помідорів та заробити дев'ять тисяч гривень.
Ну, узяв помідори, посадив. Проходить время, помідори почали поспівати. Приїхав, забрав. І де б я знайшов солідну добавку до моєї, як, скромної пенсії.
Зараз приймають помідори та яблука. За один кілограм томатів пропонують сім гривень, а за один кілограм трушених яблук – три гривні.
Дивіться, з першого серпня до першого десь жовтня ми переробляємо томати, а це ж така у нас жнива, дуже багато таке напруження. А тоді вже неспішно переробляємо яблука останні часи.
У наступному році підприємство планує продовжити роздавати саджанці помідорів жителям громади, які погодяться співпрацювати.